У Городку відзначили День незалежності. У Сатанові відкрили меморіальну стелу, а волонтери із Франції привезли черговий вантаж гуманітарної допомоги для мешканців Городоцької громади. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Минулої суботи українці та українки відзначили День незалежності – свято, що завжди мало велике значення для країни. Але за роки кровопролитної боротьби за самостійність стало ще більш значущим. Як це свято відзначали у Городку, дивіться у нашому сюжеті.
Цьогорічний День незалежності України став 33-м для нашої держави. В Городку він розпочався заходом на площі Героїв Майдану. Городочани згадали тих, хто виборює свободу для українців на передовій, та хвилиною мовчання вшанували тих, хто вже не повернеться звідти. І на знак подяки тим, хто віддав своє життя, щоб Україна і сьогодні залишалася незалежною, до стели пам'яті поклали квіти. А далі, вперше від початку повномасштабного вторгнення, День незалежності у Городку відзначали із піснями і танцями. Аби подивитися і послухати святковий концерт, городочани зібралися на площі біля міського будинку культури. Участь у дійстві взяли танцювальні колективи «Колібрі» та «Денс», співали ансамблі «Співуче джерело», «Сонячне коло», «Чарівниця», «Росинка» та солісти школи «Амадіна». Звучала музика у виконанні скрипальки Лесі Куморної.
Всі засумували за тим, що немає концертів таких, як і раніше було. А це треба підносити дух, тому що ми піснями підносимо настрій, допомагаємо в цьому нашим хлопцям, які там на фронті.
Ми дуже старалися над цим номером, ми довго працювали над ним.
Ми хотіли передати своїм танцем, що ми всі одне ціле, що ми одна велика сім'я.
Наші пісні – це вдячність ЗСУ за те, що ми можемо це робити під мирним небом.
Сюрпризом для городочан став виступ заслуженої артистки України Інни Лисаківської. Співачка завітала у Городок на свято, та колеги відразу запросили її виконати пісню для земляків.
Це був для мене чисто експромт. Мене бистренько оділи.
Наші працівники будинку культури. І я вийшла на сцену, заспівала пісню про Україну, тому що саме Україна завжди в нас в серці, вона буде в нас непереможна, перемога обов'язково буде за нами.
Святкова програма знайшла відгук у городочан. Вони стверджували, що на площі дійсно панувала оптимістична і життєрадісна атмосфера.
Я підтримую Україну, і мені дуже подобається це свято. Я люблю, коли діти танцюють, я люблю творчество. У мене прям дуже велике враження від цього.
Мені цікаво подивитися на, скажімо так, таланти діток, як танцюють, як співають. Я дуже захоплююсь цим.
На мою думку, що це доречно. По-перше, підняти людям дух до перемоги. І наші діти – це є наше майбутнє. І я дуже задоволена, що наші дітки зараз тут так виступають.
Також біля будинку культури були представлені виставки книг та картин, а сцену прикрашали маленькі снопи, які дбайливо виготовили працівники будинку культури. Було й кілька лотків із патріотичною символікою. До речі, концерт був благодійним, і під час нього городочани наповнювали скриньки зі збору коштів на підтримку ЗСУ.
Ми тут збираємося, щоб допомогти більше воїнам, задонатити.
Це такий день для молоді, коли ми можемо згуртуватися всі разом, та ми просуваємо наші традиції, культуру та країну.
На третьому році війни в суспільстві по-різному ставляться до святкувань. Інна Лисаківська розповіла, що з цього приводу думають військові.
Я дуже часто їжджу саме на схід до наших хлопців, і не тільки на схід, але і на інші позиції наших захисників. Вони завжди тільки підходять і дякують, бо тому що вони говорять, що їм підтримка зараз саме українська пісня. І саме як не зараз потрібно співати, бо вони кажуть, ми за це і воюємо тут, щоб ви там співали.
Відтак, 24 серпня українська пісня звучала у Городку гучно, стверджуючи на весь світ, що ми непереможна нація і нас ніхто і ніщо не зламає.
29 серпня в Україні вшановували пам'ять усіх захисників та захисниць, які загинули, боронячи країну від російської агресії, щоб вона продовжувала бути незалежною та єдиною. Вшанували в цей день тих, кого забрала війна, і у Городку, як це було, бачили мої колеги.
29 серпня на Алеї Слави у Городку зібралися представники влади, поліції, другого відділу Хмельницького ТЦК та СП, а також громадських організацій. Вони поклали квіти на могили полеглих земляків, віддаючи данину їхньому подвигу. Пізніше городочани зібралися на площі Героїв Майдану, де діти у вишиванках несли державний стяг від пам'ятника Небесної Сотні до стели пам'яті.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє.
І дуже приємно, що сьогодні прийшли вшанувати пам'ять діти, наше майбутнє України. І це дає надію нам на завтра.
Хода дітей нагадала присутнім про події, що почалися 11 років тому з протестів на Майдані Незалежності в Києві, які переросли в Революцію Гідності. У відповідь на це Росія розпочала агресію, яка триває досі, коли Україна бореться за право бути частиною Європи, а не руського міра.
Я дуже багатьох похоронила друзів, знайомих, родичів. Я багато років прослужила вже в армії, зараз повернулася другий раз. І я розумію, як ніхто, мабуть, що пам'ять вона має жити в серцях. Не обов'язково про це говорити, не обов'язково про це писати, але це потрібно мати в серці.
Нагадаємо, що День пам'яті загиблих захисників та захисниць започаткували у 2019 році. Дату 29 серпня обрано тому, що вона пов'язана з одним із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – Іловайським котлом.
У День пам'яті захисників України сатанівчани згадали кожного свого земляка, який загинув за батьківщину. На честь 36 загиблих воїнів у Сатанові відкрили алею пам'яті. На урочистий захід реквієм запросили і моїх колег.
У центрі селища Сатанів 29 серпня було людно. Місцеві жителі та жительки зібралися на урочисте відкриття алеї пам'яті. Так вони вирішили вшанувати своїх земляків, загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну. Після хвилини мовчання та підняття державного прапора прозвучало ім'я та історія життя кожного загиблого воїна-сатанівчанина.
В першу чергу, звісно, це увічнення в пам'яті наших героїв. На жаль, їх нас дуже багато. Важко було насправді розподілити і цей час, щоб можна було про кожного сказати хоча б найголовнішу інформацію. Це для майбутнього покоління. Для майбутнього підростаючого покоління, яке буде ходити до школи і кожного дня буде йти повз цю алею і буде пам'ятати, якою ціною він йде до цієї школи, якою ціною він має право на життя і якою ціною він взагалі сьогодні живе і живе спокійно.
Честь покласти квіти та запалити лампадки біля портретів героїв надали учнівській молоді. Серед юнаків і дівчат були діти загиблих захисників та воїнів, які сьогодні захищають батьківщину. Школярі зазначали, що відкриття алеї пам'яті – важлива подія.
Я вважаю, що це дуже важливо згадувати наших героїв, пам'ятати про них, віддавати їм шану, подяку.
Пройшов той час, коли це все було так страшно. Зараз вже ніби живуть, працюють, ніби вже забулись якось, а так ніби нагадують про це, ніби про це забувати не треба.
Серед тих, хто долучився до урочистості, були небайдужі сатанівчани, побратими та сім'ї загиблих героїв.
Хочу подякувати за гарний захід, що сьогодні провели. Дуже приємно, що хлопців згадали всіх, які загинули, захищаючи нашу державу. От, я вважаю, що це дуже-дуже потрібний цей захід. Бажано, щоб частіше згадували всіх побратимів. От, і Щоб пам'ять про них жила, щоб вони не залишилися, як були на полі самі, а щоб згадувати їх частіше.
Гарно те, що про наших батьків, родичів, чоловіків, синів завжди згадують. Дуже важливо сьогоднішнє відкриття, дуже важливо, що так багато людей прийшло свідомих. Тобто я вважаю, що люди, які би не хотіли, які не думають про війну, які живуть в якомусь своєму закритому просторі, вони би не прийшли. А саме тут сьогодні разом з нами були справжні патріоти, ті, які пам'ятають про наших хлопців і дівчат, і які гідні жити в нашій незалежній державі.
Ідея створення алеї пам'яті належить родичам загиблих воїнів. Їхню ініціативу підтримала Сатанівська селищна рада та місцеві підприємці.
Ми зібрались на зборах, сім'ї загиблих, всі ми збирались в будинку культури нашого селища і вирішили, що все ж таки хочемо, щоб була гарна пам'ять про наших загиблих.
Звернулись до нас батьки, жінки наших загиблих воїнів, щоб зробити більш гарну композицію для того, щоб можна було б алею слави зробити для наших захисників, які віддали своє життя. І щоб кожна людина, яка проходить кругом алеї, могла пройти, перехреститись, постояти, віддати свою повагу, свою дань за те, що ми сьогодні можемо спокійно працювати, що ми сьогодні спокійно можемо навчатись.
На відкриття алеї прийшли й рідні тих, хто вважається зниклим безвісти. До прикладу, Ніна Побута. Жінка втратила сина Юрія минулого року. Вона наголосила, що підтримка родичів бійців, зниклих безвісти – це важлива проблема. Це стосується як юридичних і фінансових питань, так і моральних.
Не знаю, як нам бути. Хіба ж наші діти не герої? Наприклад, мій син, він пішов в червні, а 13 травня його не стало під Сеньківкою. Сьогодні тут на алеї стоять, як кажуть, вони хоч не мають куди звернутися. Вони прийшли на могилу, поплакали, вони прийшли на алею, поплакали. А тут ні алеї, ні могили. І нічого тобі не світить, бо тому що твоя дитина згоріла, це просто згоріла. І там навіть не лишилося костомашки останньої, щоб як і кусочка навіть, я кажу, того, що було в нас, якісь його, хоча б якісь особисті речі, нічого не лишилося. Тільки те, що можеш плакати над, я кажу, над тою курткою, що він залишив, йшовши боронити нашу країну.
Завершився захід спільною молитвою священників різних конфесій. Вони освятили встановлені бікборди та разом прочитали молитву.
Встановили нещодавно меморіальну дошку і у селі Чорниводи. Урочисто її відкрили 23 серпня в День державного прапора України. На дошці викарбовані імена двох воїнів – Валерія Рижого та Романа Водяного. Подробиці у сюжеті Віри Лапи та Ігоря Волошина.
23 серпня, у День державного прапора, у селі Чорниводи відкрили пам'ятну дошку. Так місцеві жителі увіковічнили пам'ять Валерія Рижого та Романа Водяного.
Подивіться, будь ласка, на ось ці прапори. Вони майорять, вони яскраві. І вони майорять завдяки подвигу, який зробили саме ваші чорнивицькі хлопці, які віддали своє життя. Валерій Рижий, Роман Водяний. До дрібниць пам'ятаю поховання наших героїв. Вийшло все село. Коли не оминула сумна звістка, на жаль, село Чорниводи, ви всі об'єдналися.
Об'єдналися мешканці Чорнивод і в цей день. На відкриття прийшли рідні загиблих воїнів, друзі, сусіди.
Всі ми тут зібрались на цьому подвір'ї для того, щоб вшанувати пам'ять про наших героїв. Саме на цьому подвір'ї, на цій шкільній стіні буде відкрита сьогодні стела пам'яті, де колись наші хлопці переступали поріг та навчалися у цій школі. Пам'ять про них буде назавжди у наших душах, у наших серцях.
Люди досі пам'ятають доброту Валерія Рижого та доброзичливий характер Романа Водяного. Зазначають, передаватимуть ці спогади і наступним поколінням. І якщо Валерій Рижий навчався у Чорниводському ліцеї багато років тому, то вчителі, які навчали значно молодшого за нього Романа Водяного, і зараз викладають у школі.
Завжди будемо дивитися от на ту фотографію, завжди буде дивитись на очима усміхнена дитина, та, що я завжди пам'ятаю його. Його навіть називали, колись як менший був, його навіть називали Ромашка. Ромашка, він завжди такий посміхався. Я ж кажу, він безвідмовний. Як кажуть, що добра, дуже щира душа в нього була. І знаєте, коли я почула от те, що він пішов добровольцем в тероборону і потім на війну, на фронт, я не була здивована, бо я знала, що він саме такий, що він там, він бореться за справедливість.
Після музичної композиції «А туман білим полем», яку виконали працівники Городоцького будинку культури, честь відкрити меморіальну дошку надали учням Чорниводського ліцею. Квіти ж першими поклали рідні загиблих. Завершився урочистий захід освяченням меморіальної дошки та промовою отця Андрія Горохівського, настоятеля місцевого храму.
Врятуй з полону, не мовчи. 23 серпня у центрі міста Городок відбувся мирний мітинг на підтримку військовополонених. На мітинг прийшли і родичі військових, які уже понад рік у полоні. Як завершився захід, розповість Наталя Попович.
23 серпня у центрі міста Городок відбувся мирний мітинг на підтримку військовополонених. Як зазначила ініціаторка акції Галина Карнасевич, захід організовано задля того, аби посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісти зниклих воїнів.
Ми зібрались для того, щоб підтримати тих, хто не може перебувати зараз зі своїми родинами, тих, хто вже чекає рік і більше на повернення додому на рідну землю.
На мітинг прийшли і родичі прикордонника Миколи Томіловича, який з липня минулого року перебуває у полоні. Зараз його дружина Тетяна прагне одного – інформаційного розголосу, аби чоловіка якнайшвидше включили у список військовополонених на обмін.
Це крапля, піщинка одна в морі, але якщо вірити, що крапля точить камінь, то ми таки, мабуть, доточимося, допросимося, докричимося і допоможемо їх повернути.
Після мітингу городочани підписали лист звернення на ім'я голови Городоцької міської ради Неоніли Андрійчук з проханням посилити публічне висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників України. Нагадаємо, станом на квітень цього року троє військових з Городоччини перебувають у полоні, 37 вважаються зниклими безвісти. За останніми даними, які оприлюднив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, понад 14 тисяч українських громадян перебувають у російському полоні. Серед них і цивільні, і військові, і жінки, і діти.
А тим часом російські пропагандисти продовжують поширювати інформацію про те, що кордони 91-го року нікому не потрібні. І на цю тему чимало публікацій. Так Росія переконує нас у тому, що кордони умовні і можна досягти миру лише поступившись територіями. А що думає про це городочани? Віра Лапа провела опитування на вулицях Городка.
Кордони 91-го року нікому не потрібні. Чули такий вислів? А що думаєте ви з цього приводу?
Та що з ними говорити? Це люди відстали.
А я думаю, що ми ще Курську заберемо собі. <laughs> Будемо розширяти свої кордони.
Я не знаю. Я думаю, що маємо до кінця йти. Всі території, всі наші люди, наші, всі чекають це все. Всі чекають на військових, але, звичайно, військовим дуже важко.
Та вони все брешуть, не вірте їм. І те, що вони там, це їхні наративи, це все брехня. Наїлися ми вже і за радянської влади, і зараз. Треба слухати наші новини, щоб не було ніякої паніки серед людей.
З росіянами немає про що домовлятися. Діло в тому, що вони завжди, вибачте, грубо скажу, брешуть. Вони правди ніколи не казали. І тисячоліттями ми боремося за свою свободу, за свою незалежність і далі будемо боротися. І я впевнений, що ми переможемо.
Ні, не досягнемо миру, поки вони не ступляться з нашої землі. Нам не можна віддавати наші області, вони наші українські.
Я думаю, що це буде тимчасове рішення. Вони все одно потім захочуть ще.
Думаю, що, мабуть, потрібно запитати в першу чергу тих матерів, які втратили своїх дітей і які дійсно постраждали від цієї війни. Ну, хотілося б, щоб забрати свої території, не допустити сюди ворога і окупанта, і взагалі з ними порвати. Не хочеться з ними навіть бути ні в друзях, ні в сусідах.
Городочан продовжує підтримувати земляки із-за кордону. Цього тижня у Городок доставлено гуманітарну допомогу із Франції. Про візит європейських друзів городочан більше знають Віра Лапа та Ігор Волошин.
26 серпня у Городок прибули мешканці французького міста Люнель, вкотре вони привезли гуманітарну допомогу, зібрану Асоціацією «Солідарність Україна 34».
Наші друзі, земляки, українці, а також французькі волонтери постійно, майже два рази в півроку вони приїжджають. От сьогоднішній приїзд – це вже 16-й візит їх, наших волонтерів, сюди до нас на Городоччину. І сьогодні ми отримали це багато засобів реабілітації для інвалідів, це як і для наших жителів Городоччини, так і для внутрішньопереміщених осіб. Всі, кому це потрібно, можна взяти на прокат, отримати через Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради.
Cette aide, mais en fait, c'est pour tous les Ukrainiens qui subissent tous les contretemps de la guerre.
Загалом ми привезли допомогу для всіх городочан, але, зокрема, нам хотілося підтримати тих, хто був вимушений переїхати через війну, тобто внутрішньо переміщених осіб, особливо родини з дітьми.
Donc ce sont bien sûr les réfugiés, mais ce sont également les enfants qui sont peut-être déplacés de certains hôpitaux.
Ми слідкуємо за новинами і глибоко переживаємо за українців.
C'est toute la population, ceux qui combattent également. Donc c'est apporter tout ce que l'on peut faire.
Сподіваємось на перемогу України, щоб всі ці жахи припинилися якнайшвидше.
C'est vraiment le
Подружжя Катрін та Філіп зазначають, що в їхньому рідному місті Люнель живе багато українців. Наприклад, Тетяна Новоженіна з Городка та Людмила Кузенкова з Хмельницького. Мама Тетяни розповіла про волонтерську діяльність дочки.
Українців є дуже багато. Вони варять ті українські борщі, вареники і продають, і ті гроші всі, от воно йде сюди на допомогу. Одежа, ліків дуже багато. От на воєнний госпіталь тут тих ходулів, тих колясок, тих унітазів, що тих впало, то пів машини, пів буса вигрузили.
Анна Новоженіна і сама волонтерить. Жінка разом із подругами для поранених військових шиє подушки. І цього разу городочанки додали їх до вантажу з Франції, призначеного для Хмельницького шпиталю.
У мене ще шили ж подушки тим солдатам на тому, то в тому тижні 18 штук на воєнний госпіталь відправила.
Також є ряд товарів, які лікувальні, медичні засоби. Ми будемо їх спрямовувати на госпіталі. Для наших воїнів Збройних сил України є багато запитів, тому що наші хлопці працюють і госпітальєрами, і ми постійно з ними підтримуємо контакти та надаємо посильну допомогу.
На знак подяки друзям з Франції городочани встигли провести коротку екскурсію у Джі-музеум.
Тим часом в останні дні літа на новому пляжі городочани розбили наметове містечко. Там впродовж 3 днів відпочивали 17 учнів Городоцького ліцею номер 4. Деталі знають мої колеги.
Це юні кадети Городоцького ліцею номер 4. Перед початком нового навчального року у них традиційний відпочинок на природі. Тільки цього року змінена локація.
Зазвичай ми, звичайно, що відпочивали в районі села Мартинківці, а от цього року ми поміняли дислокацію, місце ми саме тут у нас безпосередньо у нас на місці.
Вже 10 років Олександр Задончук привчає своїх учнів до відпочинку на природі. Разом із ними він розбиває наметове містечко, рибалить, розводить багаття та готує їжу.
Основна ідея – це оздоровлення. Оздоровлення, вони ведуть себе зовсім по-іншому, вони відпочивають, рибалка, купання, ігри, Харчування в природних умовах, на природі, верніше, це досить таки стимулює і заохочує їх.
Цього разу відпочинок на природі тривав 3 дні. У наметовому містечку проживали учні 7-8 класів під наглядом двох вчителів – Олександра Задоюнчука та Олександра Костишина.
Відпочивати теж треба вміти. І ми їх це вчимо. Здоровий відпочинок, активний відпочинок, риболовля. Протягом дня діти зайняті добуванням дров, риболовля, обід, приготування обіду, вечері. Вечором культурна програма, вогнище, розповідь своїх історій з дитинства, з відпочинків, із-за парт. Ну і всього не розкажеш.
Про плюси і мінуси відпочинку на природі нашій знімальній групі розповіли діти.
Плюси: можна купатися, риболовля, віддихати, загорати, дихати чистим повітрям. Мінуси: комарі, є ще ці кліщі.
Ну, тут дуже класно. Ми їли рибу, ловили рибу. Їли макарони, багато що їли, готували, розкладали палатки, все було дуже класно і весело.
Мені дуже сподобалося тим, що тут дуже багато є моїх друзів, можна займатися майже всім, що можна в розумних мірах. Ми ловили рибу, сиділи вечором коло багаття, розказували один одному історії.
Мені сподобалося саме більше це вночі чергувати коло костра.
А ось Максиму найбільше сподобалося рибалити. Нам він показав свій улов.
Десь більше 40 штук карася. На дві вудочки.
Наметове містечко городочани розбили на пляжі 27 серпня і склали 29-го. Зі слів Олександра Задончука, тепер ця локація стане традиційною для літнього відпочинку юних кадетів.
Не забуваймо тих, хто віддав своє життя за незалежність та свободу нашої країни, і підтримуйте тих, хто зараз її захищає на полі бою.